Всім доброго дня! Це відео буде про моментальну конвертацію валюти. Будете знати більше інформації про це. Коли ви купуєте щось за кордоном, то є моментальна конвертація валюти. Ця послуга з обміну валюти на картці під час здійснення покупок. Моментальною конвертацією можна скористатися в торгових точках по всьому світу. Для цього покупець повинен мати банківську картку MasterCard Worldwide або Visa International. У момент оплати покупки за кордоном покупець дає свою картку продавцю, продавець ідентифікує країну емітента картки, тобто хто випустив дану картку в якій країні, за банківським ідентифікаційним номером. Потім клієнту пропонують конвертувати вартість покупки у валюту його банківського рахунку. Цей сервіс зручний для тих, хто вважає за краще розплачуватися своєю національною валютою. Однак при оплаті товару або послуги потрібно уточнювати обмінний курс і спосіб обміну для уникнення подвійної конвертації. Для клієнта може бути вигідніше розплатитися не своєю валютою, а валютою країни, де відбувається купівля товару. А ви що знаєте з приводу конвертації валюти? І чи користувалися ви картками українських банків за межами України? Напишіть це під відео в коментарях. Дякую за увагу.